Що тут буде? Молодці. Але я знаю, що у Дніпрі живуть найвічливіші і найвихованіші діти Всесвіту. Це правда?
Так радісно і жваво у Дніпрі відкрили дитячий мультифункціональний центр. Людмила навідалась сюди разом зі своєю 4-річною донькою Лілією. Жінка радіє, що тут її донька зможе не тільки гратися, а й навчатися.
Їй дуже подобається навчатися, малювати. Та, думаю, з IT щось для її розвитку їй сподобається.
Самій Лілії сподобалось бавитись у кімнаті настільних ігор.
Крок вперед, крок назад, і присядемо ось так. Крок праворуч, крок ліворуч, посміхніться тим, хто поруч. Крок вперед.
Центр працює у Палаці творчості дітей та юнацтва за адресою проспект Слобожанський, 36. Колись тут була музична школа. За 3 тижні в будівлі зробили капітальний ремонт.
Виконання робіт, ремонтних робіт, які треба було зробити в цій будівлі 1936 року народження. Дуже все застаріле, приміщення вже вижили себе, але неймовірно наші майстри і організація зробили для того, щоб ці устаткувати всі приміщення.
Звели нові стіни і відремонтували приміщення, встановили меблі і обладнання. Також оновили підлогу і вхідну групу. Роботи провели коштом дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Відтепер тут дошкільнята можуть готуватися до першого класу, за потреби звернутися до психолога. У холі є кімната з настільними іграми. Не забули й про матусі з немовлятами. У центрі є кабінет матері і дитини.
Також можуть надолужити освітні втрати. У нас є комп'ютерний клас, де вони можуть проводити заняття. Тобто, якщо школа онлайн, то вони можуть користуватись ноутбуками, у нас гарнітура, все є. І також в нас вперше в Дніпрі відкрили мультимедійну студію, де діти можуть отримати нові знання, новий досвід і, можливо, відкрити якісь нові таланти.
Тут діти можуть навіть випробувати себе у ролях творців. У цьому кабінеті діточки зможуть себе відчути справжніми аніматорами, створюючи власні мультфільми. Давайте перейдемо в кабінети навпроти. Є справжня казка.
Тут діти себе зможуть відчувати справжніми діджеями, створюючи власну музику. Поспілкувалися і про безпеку.
Відповідно, тут діти будуть почувати себе досить добре. Наскільки я розумію, тут є сховище і, відповідно, захищено. Тобто в час тривог вони зможуть спускатися і будуть в безпеці. І, звичайно, поява таких хороших центрів на території міста – це завжди дуже добре.
Центр працює щодня з 10 до 19 години. Заняття у ньому безкоштовні. Більше про роботу центру можна дізнатися у їхньому телеграм-каналі.
Ось ці чотири моменти у нас призводять до того, що у людини з'являється емоційне вигорання.
Пан Анатолій прийшов разом з дружиною на тренінг «Як не вигоріти під час війни». Така тема у нинішніх умовах користується попитом.
Я думаю, это для всех людей, потому что, ну, мое понятие выгорания – это определенный вид усталости. Вот, и, ну, моральный, не физической, а все-таки моральный. То есть устают все. Во время войны это еще, ну, более как бы сложнее накладывается на наше сознание эти процессы. Поэтому они, безусловно, ну, нужны, полезны.
Емоційне спустошення, виснаження, втрата мотивації та постійна втома – це перші симптоми вигорання. Дніпровський міський центр соціальних служб здійснює психологічну підтримку та допомагає родинам, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Зазвичай це люди, у яких є діти, у дітей є свої проблеми, у дорослих є свої проблеми, вони тим чи іншим чином пов'язані з вигоранням. А чому саме ця тема була обрана? Тому що емоційне вигорання – це є тим процесом, який можна порівняти, який порівнюють в літературі із згоранням заживо. Тобто людина протягом довгого проміжку часу вона перебуває в емоційній напрузі.
Здебільшого люди звертаються, аби знизити рівень тривоги, навчитися опановувати свої емоції. Щомісяця в кожному районі міста відділами центру проводяться різноманітні навчальні, розважальні, тематичні та пізнавальні заходи.
Дніпровський міський центр соціальних служб має у своєму штаті психологів, кваліфікованих, які навчені, і ми постійно підтримуємо людей. Це як індивідуальна робота з отримувачами послуг, так і групова, як сьогодні у вигляді тренінгу. До нас звертаються люди з різними питаннями, це і дорослі, це і діти, тому ми намагаємось їх підтримати.
Протягом минулого року проведено 107 таких заходів. Тим, хто потребує психологічної підтримки, можна звернутися за телефоном довіри, який ви бачите на екрані.
Зупинись, не торкайся, відходь на безпечну відстань, клич дорослих, телефонуй 101.
Вікторія навчається у 6 класі. Вона вже не вперше бере участь у проєкті «Мобільний клас безпеки», тому дівчинка знає, як поводитися з вибухонебезпечними предметами.
Треба до них не підходити. Треба, навіть якщо я бачу якийсь вибуховий предмет, треба відійти від нього і не чіпати його. Я вважаю, що ці правила для мене дуже корисні, тому що без них я можу просто вмерти.
У пересувному класі дітей навчать мінній та пожежній безпеці та як надавати домедичну допомогу. Інформацію до дітей доносять у доступній формі.
Це сучасний унікальний автомобіль, який оснащений абсолютно всім необхідним для того, щоб якісно, цікаво та в інтерактивній формі проводити уроки для дітей, де діти зможуть дізнатися, що таке пожежна безпека, який алгоритм дій під час безпеки, побачити електроприлади, що призвели до пожеж, дізнатися, які існують ризики вибухонебезпечних предметів, також місця, де можна на них натрапити та що діяти, якщо все ж таки ви побачили підозрілу знахідку.
Мобільний клас безпеки відвідує навчальні заклади міста та області. Дніпровська школа номер 106 стала 10-ю.
Те, що стосується на сьогоднішній день оцієї мобільної групи, це дуже корисно, дуже мобільно і дуже, знаєте, так цікаво, тому що не на одному місці діти пересуваються, дітям показують натуральні предмети, якими можна скористатися, і тому, я думаю, сьогодні таке задоволення вони мали.
Окрім рятувальників, поліцейські на уроці розповідали про правила дорожнього руху.
Яким чином дорогу переходимо? За допомогою чого? Світлофора. Міла переходила з допомогою світлофора, а ти, Матвій, як будеш переходити дорогу?
Учениці 3 класу Олександра та Анастасія радіють світловідбивним браслетам, які їм подарували. А ще їм розповіли, куди телефонувати, якщо вони стали свідками злочину.
Вчилися дорожньому руху. І нам давали такі браслетики.
А для чого такі браслетики?
Щоб нас машина бачила. Ми навчилися, що якщо якийсь злодій обокрав магазин, викликати поліцію.
Діти перевдягалися у поліцейську форму, вчилися правильно переходити дорогу та слухали лекцію про булінг.
І сьогодні ми нагадували дітям про основні правила безпеки поводження на дорозі, а також про правила використання світловідбиваючих елементів. Ми сьогодні їм навіть подарували <laughs> такі спеціальні браслетики, якими вони будуть користуватися для того, щоб бути помітними на дорозі вночі.
У Дніпрі класи безпеки не є чимось новим.
З 23-го року уже 8 класів функціонує по школам в кожному районі міста, і їх буде більше. Але А саме мобільний клас безпеки, він дає можливість саме зараз, саме в тій чи іншій школі, надати можливість дітям познайомитися з правилами безпечної поведінки.
Школами Дніпропетровщини щодня курсують дві машини мобільного класу безпеки. Це спільний проект ДСНС та Нацполіції, створений за підтримки ЮНІСЕФ.
У гуртку «Чарівний бісер» юні вихованці створюють поробки та відтворюють старовинні українські прикраси. З початком повномасштабної війни діти взялися також за обереги для військових.
Я ще робила ляльки-мотанки та робила ось такий чокер, який в нас висить вже рік. Ідея з інтернету. На ньому зображений український трактор забирає російський танк, який вже не працює.
Я думаю, ми патріоти, тому ми робимо. А жовто-блакитні, тому що це прапор України, так?
Патріотичні обереги дітей вчить робити Ольга Канівець. У неї дуже багато знайомих військових. Каже, що найбільше бійцям подобаються браслети з ниток, серця з термомозаїки та ляльки-мотанки. Одного разу колективу надійшло досить незвичне замовлення.
На 14 жовтня 22 року нас хлопці попросили зробити ось такі ляльки-мотанки, котрі маленькі, сидять в скорлупці горіховій. Хтось їм розповів таку історію, що у Другу мірову війну на нашій території бабці робили такі ляльки-мотанки, клали їх в футляр з горіхової шкарлупи, накладували якийсь там заговір, і хлопці носили на груді біля серця ці ляльки-мотанки, і вони їх оберігали.
Завдання було не з простих, але дівчата впоралися. Раз на місяць вихованці гуртка відправляють ЗСУ різноманітні поробки та обереги. Ганна займається у гуртку лише півроку, плете прикраси та обереги з бісеру та ниток.
Це буде перша така робота, яка поїде на фронт. Це такий браслет-оберіг. Мабуть, він захищає та дає радісні емоції нашим воєнним.
Скільки нам треба зробити на цьому тижні? Всі пам'ятають. На цьому тижні нам треба відправити 100 браслетів, хлопці чекають.
Дівчата плетуть не тільки обереги, а й маскувальні сітки для військових. У центрі позашкільної роботи номер 1 до цієї справи з перших днів повномасштабної війни долучилися діти, співробітники та батьки вихованців.
Наставлення тренера та останні хвилини перед виходом на паркет. Анастасія та Тимур – брат та сестра. Вже 5 років танцюють в парі. За цей час здобули вже понад 40 кубків на змаганнях. Після початку повномасштабного вторгнення саме танці допомогли повернутися до життя.
Ми не займалися тільки місяць. Ми в апрелі вже вийшли на танці, ми займалися. Тільки март ми не займалися.
На цей місяць та, ну, якось було не до танців, страшно було, типу, обстрілювали нас, тривоги були кожен день.
Фестиваль зі спортивно-бальних танців Дніпро Оупен пройшов у Дніпрі вперше.
До цього це був чемпіонат федерації, а зараз це вже відкритий всеукраїнський. Тобто то були закриті змагання, а зараз це відкриті. Всі, хто бачить запрошення, знаходять свою вікову категорію і свій рівень танцювання, вони можуть запросто зареєструватися і приймати участь.
Вдалося зібрати понад 600 танцівників з 8 областей України. Вирішують долю учасників майже 50 запрошених суддів міжнародної та вищої категорії.
Взагалі оцінювання, по-перше, це музикальність, як рухаються діти, ну, пари під музику. Потім, як вони виглядають, зовнішній вигляд та лінії, їх лінії на паркеті, щоб вони були рівненькі, без провалів. Ось, і потім технічні дані кожного танцю оцінюються.
Як суддя я працюю більше 10 років. Сам я є теж організатором змагань. Буквально кілька місяців тому теж тут проводили змагання, тому ми знаємо, як це складно організувати якісний захід. І я думаю, організатори цього заходу з цим впорались на 11 з 10.
Переможці фестивалю отримали кубки та медалі, а також подарунки від спонсорів заходу.